Вітання усім! Розпочинаємо наш тиждень із дайджесту спортивних новин. Львівські команди «Карпати» та «Рух» провели спаринги у рамках тренувальних зборів. Карпати зіграли із австрійським Вольфсбергером, рахунок матчу три три. Ну а команда «Рух» поступилася Сталі із Жешува. Рахунок матчу мінімальний – нуль один. Футболістки із Дрогобича здобули золото на всеукраїнській арені. Вихованки Міжнародної академії футболу «Рута» із Дрогобича тріумфували на відкритому футбольному чемпіонаті серед дітей дві тисячі дванадцятого – дві тисячі тринадцятого року народження в місті Берегове, що на Закарпатті. У вирішальній зустрічі в серії післяматчевих пенальті команда із Дрогобича здолала суперників із Житомира з рахунком чотири два і фінішувала першою. Ще одні представниці Львівщини у цих змаганнях, команда «Червона калина» із Стрілківського ліцею Самбірського району, стали третіми у віковій категорії дві тисячі десятий – дві тисячі одинадцятий рік народження. Плавці та плавчині з Львівщини найсильніші на чемпіонаті України з плавання на відкритій воді. В Івано-Франківську завершився чемпіонат України з плавання на відкритій воді, який проходив два дні восьмого та десятого липня і включав дистанції сім з половиною кілометрів, десять кілометрів та п'ять кілометрів. Спортсмени й спортсменки з Львівщини здобули одинадцять медалей – п'ять золотих, п'ять срібних та одну бронзову. Це найкращий результат серед усіх областей України. Крім того, чотири спортсмени виконали норматив майстра спорту України та ще два кандидати в майстри спорту України. Жителька Кам'янко-Бузької громади Демчина Софія – чотириразова чемпіонка Львівської області з веслування на байдарках. В подальшому Софія ще й готується до участі в чемпіонаті України, який відбудеться в Умані. Також Кам'янко-Бузьку громаду будуть представляти веслувальниці Лагоцька Вікторія та Мікушина Соломія. З одинадцятого по тринадцяте липня у Моршині відбувалися шахові баталії в межах всеукраїнського дитячого шахового фестивалю «Моршин дві тисячі двадцять п'ять». Учасники фестивалю мали нагоду не лише визначити сильнішого в різних вікових категоріях, але й взяти участь у лекціях та онлайн-турнірах проти міжнародних шахових клубів. Також спробувати себе в сеансі одночасної гри проти гросмейстра Михайла Олексієнка. Такими були новини спорту цього тижня, а ви підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий дайджест.